Приготування вина насправді розпочинається задовго до того, як ви зберете урожай, помістите все у тару для бродіння, розчавите ягоду і будете дотримуватись технології приготування вина. Будь-яка людина, що мала справу з виноробством, підтвердить вам, що насправді найважливішою складовою приготування вина є саме якість винограду, з якого ви будете готувати свій продукт. І вже на другому місці, хоча вона також надзвичайно важлива, стоїть сама технологія приготування. Але догляд за виноградом – це також не сам початок приготування. Початком є насправді підбір правильних сортів для вашого клімату. Сьогодні я хотів би трішки розказати про винні або технічні сорти винограду, які я вирощую на своєму винограднику, згадати їх основні характеристики, але головне поділитися досвідом того, як вони показують себе в моїх умовах. А вирощую я виноград в умовах Львівської області. У нас сума активних температур 2,5-2700 і бувають рясні затяжні опади. Зараз я знаходжусь біля куща технічного сорту Каберне Кортіс. Це німецький винний виноград, виведений на початку 80-х років. Він відрізняється темною ягодою і раннім терміном дозрівання. У нас в Львівській області достигає 20 серпня або десь вже точно готовий в гірший рік до 10 вересня. Цього року на початок вересня він вже був повністю готовий. Каберне Кортіс показує підвищену стійкість до хвороб і дуже високу стійкість до морозу. Дехто каже, що його можна навіть не вкривати, тому що він витримує до 26 градусів морозу в наших умовах. Я, звісно, що майже всі сорти у себе вкриваю, включно з ним, тому про це сказати нічого не можу. Ягода на ньому не розтріскується навіть при дуже затяжних дощах. У нас на початку вересня стояли настільки затяжні дощі, що багато винограду потріскало, включно з тим самим красенням. Про нього пізніше поговоримо, тому я Каберне Кортіс мусив зірвати швидше, щоб приготувати вино в купажі з красенем. Залишив тільки декілька от гронок буквально, для того, щоб можна було насолодити ще, скажімо, залишки розкоші. За 2 роки плодоношення показав себе дуже добре, завжди набирає надзвичайно великий цукор. Кислинки майже не відчувається тут і відчувається досить сильна терпкість на цьому сорті винограду, тому що батьком цього сорту є Каберне Совіньйон і також інші технічні сорти винограду. І вважається, що він є чистою вініферою, тобто чистим європейським сортом, хоча тут є незначні домішки. Але, як я вже сказав, в Європі він має сертифікацію того, що він вініфера. Минулого року, на другий рік після посадки, мені вдалося на ньому отримати вже декілька грон, тому в купажі з іншими сортами я з нього вже зробив вино, вже його навіть скуштував ще взимку. Вирішив, що цей сорт повністю підходить і для мене, і наших умов. За 2 роки це вже було повністю видно навіть. І досадив ще декілька кущів цього сорту і навіть дещо нащепив. Грона тут також досить хорошого розміру.
Цього року, 20 травня, у нас були дуже серйозні заморозки. Тут в цьому місці, в інших частинах винограднику не було, але в цьому місці чомусь заморозок впав. І перша брунька, яка розкрилась на цьому сорті, була знищена практично на 90%. Ну там один-два пагони вижили, які були, знаходились трішки вище. І що мене дуже приємно вразило, зразу з другої бруньки, з тої бруньки, що заміщає, пішли повністю плодоносні пагони, на яких було по 2-3 грона. І мені одразу стало зрозуміло, що цей сорт заточувався якраз під наші північні регіони. В інші нюанси вдаватися не буду, але підсумовуючи, скажу, що для мене це сорт номер один для виноробства саме в моєму регіоні. Він і дуже стійкий, і урожайний, і вино максимально схоже на групу Каберне. Я поки що посадив 3 кущі цього сорту, але швидше за все буду досаджувати ще. Наступний сорт, про який я мушу розказати, це Совіньє Грі. Виведений в тому самому інституті, що Каберне Кортіс, практично в тих самих роках, тим самим професором. Також німецький сорт винограду з підвищеною стійкістю до хвороб і до морозу. Багато хто в наших регіонах його не укриває. Як бачите, ягода тут надзвичайно красива, рожевого забарвлення. Навіть не знаю, з чим порівняти, тому що навіть якщо брати той самий Піно Грі, він такого рожевувато-брудного забарвлення. А цей виноград просто дуже гарний. Так само, як на Каберне Кортісі, у мене тут перша брунька, яка стартанула, вимерзла. Цей урожай весь, що ви бачите, це все на заміщаючій бруньці, на другій бруньці після першої. Термін дозрівання цього винограду середній, дозріває він 15-20 вересня повністю, набирає дуже хороший цукор. Якщо є можливість дати йому повисіти, він набере ще більший цукор. І можна навіть буде пробувати готувати з нього десертні вина. Що мене особливо вразило у цьому сорті? Минулого року також був період з затяжними дощами у вересні, як і цього року. Тому я можу вважати, що це ніякий не збіг, а вже таки закономірність. А саме, навіть якщо цей сорт на початок вересня ще зеленкуватий, і потім буде холодна погода, він все одно дозріває і набирає цукор. Я не знаю як, але якщо порівняти, на початку вересня він був зелений, і аж дотепер, до 20 вересня, у нас кожен день стоїть дуже холодна погода, дощі постійні. Як бачите, він забарвився і має вже навіть досить хороший цукор. Скільки точно говорити не буду, тому що не міряв, але досить хороший цукор. Я вважаю це жирнючою перевагою цього сорту. Плюс лоза на цьому сорті, як і на Каберне Кортісі, визріває дуже рано і максимально далеко, може визріти аж до самих кінчиків. Пасинки, як і на Каберне Кортісі, тут утворюються дуже погано, бачите, практично він не пасинкується.
От, має таку силу росту, я б сказав, ідентично з Каберне Кортісом, що є середньою, вище за середню, але я не можу точно стверджувати, тому що у мене тут дуже бідні піщані ґрунти. Цьому кущу 3 роки, це третій рік росту. Минулого року, на другий рік після посадки, я також на ньому мав декілька грон урожаю і робив вино купаж Каберне Кортіса, Красеня і Совіньє Грі. Окремо характеристик, звісно, що його не побачив, але в купажі цих трьох сортів вино вийшло дуже непогане. Я був повністю задоволений результатом, де ще фляшечка його стоїть. З цього винограду можна отримати біле вино за білим способом, тобто не тримаючи на шкірках. А також з нього можна отримати розе, якщо робити за червоним способом. Тому, якщо вам подобається такий колір винограду, такі характеристики, це виноград саме для вас, тому що у нашому регіоні я його ставлю на рівні з Каберне Кортісом. Тобто повністю можу рекомендувати. Хоча в ту саму категорію їх ставити не можу, тому що це все-таки рожева ягода, а попередній Каберне Кортіс має темну ягоду, темно-синю для червоного вина. За цим сортом буду далі спостерігати, буду пробувати робити з нього вина. Також досадив ще кущі його, дуже мені сподобався. Шукаєте щось подібне, можу вам рекомендувати. І маю відчуття, що буду досаджувати навіть більше. Далі підійшли до красення. Тут в мене є також трирічний кущ, лоза на ньому вже визріла практично майже до самих кінців, хоча холодний вересень. Також цей кущ дуже сильно вразився морозом, але, як бачите, друга брунька, заміщаюча брунька, не так сильно відбиває, як на двох попередніх кущах. Це виноград нашої української селекції відрізняється тим, що він набирає дуже високий цукор і дозріває на початку вересня. Його використовують для приготування дуже солодких вин типу кагор. Набір цукру заявляється від 23 до 27 брікс. У мене на початку вересня вже основні грона були готові, вони тут в мене були так трошки внизу, тому що верх все обмерз, залишилось тільки одне-два грона в ямі. Я хотів побачити максимально, скільки він набере цукру, але він не переживає дощі. У нього дуже ніжна шкірочка, немає насіння, це кишмиш, і вона при контакті з надмірною вологою дуже сильно тріскає. Якщо ми говорили про Совіньє Грі і про Каберне Кортіс, вони практично не чутливі на дощі, там може тріснути одна-дві ягодки на весь кущ, то цей кишмиш тріснув шмату, повністю все порвало. Не знаю, може це залежало від того, що в мене гроно дуже низько було в ямі, тому що верх обмерз. А може це через те, що в нього дуже тоненька, ніжна шкірка. Не знаю. Але от саме через цей тріск він не може набрати у нас своїх максимальних кондицій. Тому за смакові характеристики, лозу, стійкість можу порекомендувати. Але от якщо для вас проблема те, що виноград може на дощі тріснути, то це не ваш сорт. У себе я його не розмножую вже, буду слідкувати за цим одним кущиком. А зараз підійшов до одного зі своїх фаворитів. Це, як ви можете вже впізнати навіть з листочка, з грона, це цитронний магарача. Це також наш український сорт, виведений в інституті Магарача.
Схрещуванням різних винних сортів. Він відрізняється досить хорошою стійкістю до хвороб, дуже раннім визріванням лози. Можливо, ви бачили, я показував відео з кінця липня. Ця лоза, оця лозина, саме що я рукою чіпаю, вона вже майже визріла до кінця. До середини серпня вже також повністю була. Вже була повністю готова до перезимовки. Ягода дозріває тут також на початок вересня, хоча максимальних кондицій може набрати вже до середини вересня в моїх умовах. Якщо в південніших регіонах, в тепліших регіонах, можливо, навіть і швидше. Ознакою, яка цей сорт ставить на голову вищою, ніж всі, є, звісно, що його цитронний смак. Цитрусові тони, можливо, навіть легенький мускатик, хороша соковіддача і навіть той самий зовнішній вигляд тут в принципі, на висоті. Урожайність тут зашкалює. На кущ, який ви дивитесь, це йому тут третій рік. Практично кожне гроно має або одне, або два крила. Маса може бути тут, ну я не знаю, 250, місцями навіть 400 грам, по 2-3 грона на кожен пагін, от величезні грона. І ще й до всього це тільки третій рік після посадки. Це посадка 20-го року. Цитронний Магарача демонструє досить хорошу стійкість до хвороб. Цього року на ньому жодного ураження не бачив. Також підвищена стійкість до морозу, багато хто його культивує в неукривній культурі. Заявляється мінус 24, мінус 25 градусів. Я впевнений, що в умілих руках з цього сорту можна зробити хороше вино практично в кожному регіоні України, тому що для повного достигання тут вимагається тільки 2,5-2700 одиниць суми активних температур. І момент, який позбавляє мене всіх сумнівів щодо рекомендацій саме цього сорту, є те, що тут не тріскає шкірочка. Я на цьому кущі після затяжних дощів, не дуже високої температури, я не бачив тут жодної тріснутої ягоди. Бували місцями, де-не-де під'їдала оса, але це, ну, я майже впевнений, що це було не тріснута ягода, що це саме те, що просто оса його побила через його благородний смак. У мене на винограднику він, звісно, що залишається, буду з ним експериментувати. Цього року спробую зробити перший раз вино. Я ще не робив, ну, урожайність тут зашкалює. Тому досаджувати більше я його тут не буду у себе на винограднику. Я думаю, що з одного куща на двох площинах можна збирати до 20-30 кг урожаю, що повністю вистачить для того, щоб забезпечити мої потреби. Тому садіть цитронний Магарача. Наша українська селекція приємно вражає. Ледь не забув, цей кущ також вразився зворотніми заморозками. Багато з цих пагонів, які ви бачите, і багато з яких грон, пішли з бруньки, що йде на заміщення, не з центральної бруньки.
Де-не-де тут залишені навіть двійники, трійники, щоб перекрити випади, але якби я не знав, що він обмерз весною, я б навіть по урожайності не сказав. У мене на винограднику є також інші сорти, з них можу виділити лівадійський чорний ще, хоча на ньому отримав маленький урожай цього року, але він на початок вересня дозрів, не вражався хворобами і лоза вже повністю визріла. Також там був хороший набір цукру. Також є ще декілька класичних сортів. Йоханітер дозрів, але дуже тріснув. Хороший також смак має. Маю ще піно грі, непоганий виноград, щільна грона, але не потріскав так сильно, також досить рано дозрів на початок вересня. Піно нуар непогано себе показав. А весною цього року досадив ще мерло, каберне фран, ще досадив піно нуара і буду також пробувати вирощувати гвієни каберне совіньйон. Це клон каберне совіньйона, який достигає трішки раніше і набирає більший цукор. Не знаю, що з цього вийде, але спробую. При бажанні зайдіть в опис, там багато цікавого, контакти мої, також рекомендації перевірених магазинів з продуктами для догляду за рослинами, препарати різні і також інструменти. В коментарі пишіть свої думки, діліться досвідом. Дякую за увагу. Побачимось!